Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі вісімсот шістдесят п'ятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто тридцять чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. тридцять вісім, п'ять, двадцять один, двадцять три, шість. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот дев'яносто сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят три, шістдесят сім, тридцять дев'ять, тридцять один, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять сім, п'ятдесят два, шістдесят чотири, двадцять дев'ять, сорок один, сімдесят три, тридцять вісім, п'ятдесят чотири, шістдесят два, сорок дев'ять, двадцять один, сімнадцять, шістдесят вісім, сімдесят п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот п'ятдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. чотири, шість, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, шість, чотири. Бережіть себе, все буде Україна!